Смакота. <laughs> Так, швиденько, доки у мене вариться суп. AustralianPaleAle, чеснийсмак. Пивний чеснийсмак. Одразу зніму оцю штучку зверху, цю фольгу, яка не потрібна. Відкриваю. Не вспінилось, як не дивно, не встряхнув. Пахне хмілем. Хмелем, хмілем, хмілем. На смак має виражені, виражений смак хмілю. Виражений смак хмілю. Має виражений смак хмілю. М. Це світле пиво. Маю такий келих. А це все діло заливаю. Не питайте, чого так наливаю, бо мені так треба. Я не хочу, щоб оця вся піна опинилась в шлунку. Перевіряю піну на стійкість. Піна не настільки стійка, як в Indian Pale Ale. В Australia, Australia Pale Ale він, ну, піна дуже нестійка, вона швидко осідає. Але на смак вони схожі. Технологія приготування, походу, різна, і компоненти трошки відрізняються. Треба було порівнювати. Ну ладно. Е- рідина не прозора, воно, ну, типу, як не фільтроване. Така мутна водичка, умовно кажучи, мутне пиво. Але смачне. Якщо ви любите смак свіжовиж... Якщо ви любите смак свіжовижатого е- хмілю, тоді це пиво для вас. Так само, як і I P A, і, коротше, I P A, A P A, оце діло е- AustralianPaleAle і Indian Pale Ale саме для вас. Воно не з дешевого е- сегменту, має п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів банку, тобто one pint beer, і п'ять відсотків вмісту спирту. Смакота. <laughs> Всім гарного венку!